Боже благословінь кожному. Знаєте, багато людей говорять, ну я ж ходжу в церкву, але поза церквою я буду жити, як мені заманеться. Буду пити, гуляти. Життя одне. І ви знаєте, такий був апостол в першій церкві, який ходив разом з Ісусом. І це був Іуда, в якого була своя думка, який не з'єднувався з церквою, який не виконував волю Божу. Він був сфокусований на земному, на земних багатствах. І він був апостолом, він був скарбником і носив скриню з грошима, і він звідти крав. І до чого це привело Іуду? Що він продав свого наставника, свого пастиря, нашого Господа Ісуса Христа за тридцять серебряників. І кінець його, ми знаємо, він повішався. Тому, якщо ти хочеш стати учнем Ісуса Христа, тобі треба з'єднатися з апостольською церквою і виконувати волю Божу. І це є хороший приклад для нас апостол Петро. І після смерті Воскресіння Ісус Христос явився учням. І Він спитав апостола Петра, чи любиш ти мене більше, ніж остальні? І Петро говорить: Господи, так, я люблю тебе. І він говорить йому, то паси ягнят. Паси моїх ягнят. Що таке ягня? Це прообраз дитини. І ви знаєте, багато людей, щоб зростити дитину, вони навіть залишають роботу, щоб посвятити своє життя дитині. І це є прообраз для кожного з нас. Ми повинні своє життя віддати нашому Господу Ісусу Христу, щоб виконувати волю Його, щоб розповсюджувати Слово Боже, щоб взрощувати дітей для Царства Божого, щоб кожен, хто чує Слово Боже, міг спастися і прийти в Царство Боже. Амінь.